Доброго дня, друзі! Немає нічого кращого за чисте гірське повітря, пухнастий сніг та лижі. Окрім того, що це весело, цікаво та класно, це ще й корисно. Отже, вдихаємо на повні груди, бо кажуть, що гірське повітря – це найкраще у світі ліки. Якщо ви завзятий лижник, це супер. Поєднуйте корисне з приємним і чистим гірським повітрячком дихаєте, і улюбленою справою займаєтесь. Але якщо ви не катаєтесь на лижах або з певних причин не можете займатися цим видом спорту, то засмучуватись не варто, адже можна просто покататись на підйомнику та помилуватись красою Карпат.
Just yet, can I hide it? You're not that easy to forget. I'm not over.
Гарніше, гарніше виглядають? Сиру молодості та найважливіше. Та яке найважливіше? Люди, які живуть у горах, менше хворіють, краще виглядають та довше живуть. Ні, ні, не подумайте, вони не вигадали еліксиру молодості та довголіття. У них є дещо набагато цінніше та дивовижніше – це повітря.
Like a mistake, those times when love's what
Якщо ви частенько кашляєте, носовичок ваш незмінний супутник і час від часу болить горло, прогулянки горами – гарна профілактика у війні з цими недугами. Гірський кисень багатий на корисні елементи, тому якщо ви в горах, дихайте на повні груди.
you know that somehow we'll keep.
Якщо гуляєте горами, не забудьте одягнути теплий одяг та зручне взуття, що не промокає. Намагайтеся знаходитися там, де більше хвойних дерев та ялинок. Саме ці вічнозелені красені та красуні створюють ось це особливе, запашне та корисне повітрячко.
We'll keep moving on.
Є ще гарний варіант пасивного відпочинку – відвідати пізнавальну екскурсію, дізнатись історію місцевості, у яку ви приїхали. Крім цього, на екскурсії вам розкажуть, чим саме корисне те чи інше місце, які трави, настоянки та подарунки варто придбати. А ще під час екскурсії у вас неодмінно з'являться нові друзі та знайомі, з якими можна весело та цікаво провести час. Є ще один цікавий варіант пасивного відпочинку – відвідати екскурсію або дізнатися історію місцевості, у якій ви приїхали. І зробити це можна на ось такій гуцульській бричці.
There's so many things we're not, but with what we have.
Якщо до цього часу ви не знали, побачимось, ну що... Якщо до цього часу ви ще не знали, як відпочити у горах узимку, окрім катання на лижах, санках чи борді, думаю, декілька гарних варіантів я вам підказала. Насолоджуйтесь останнім місяцем зими. Побачимось, па-па!